Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні свято Яблуневого Спаса. Тому сьогодні я буду випікати пиріжечки для своєї родини і покажу вам. Для цього мені потрібно: в каструльку виливаю пів літру водички, півлітрова баночка звичайної холодної водички. Додаю 100 мл олії. І ставлю це все, щоб закипіло. Закипить і щоб охолодилося до температури градусів 40, щоб була така комфортна до руки. Закипіла моя суміш, уже й прохолола, перелила я її у мисочку. Далі вже така тепленька. Далі додаю 50-60 грам дріжджів, у мене пресовані. Стакан цукру, не дуже такий повний, додаю. Пачечку ванільного цукру, або ж можна просто ваніль. І щіпку солі для смаку. Гарненько все розмішую. По бажанню можна додати одне яйце на цьому етапі, але я сьогодні не буду додавати. Так, розмішала все ретельно. Далі буду вводити потрішки муку і замішувати тісто. Тут у мене відважено 1 кілограм, а скільки піде на заміс, я вам потім скажу. Вимісила я гарненько своє тістечко, значить, пішло на заміс 900 грам муки, 100 грамів у мене ще залишилось. А ви дивіться, у всіх мука різна, можливо, в кого й кілограм піде. Ну, це таке, головне не забивати тісто, щоб воно було м'якеньке-м'якеньке. І все тоді буде добре. Все замісила, накриваю рушничком і нехай сходить тепер хвилин 40, годину, можливо, кому потребується. Дивіться. Підійшло вже в мене ось так тістечко, пройшло десь хвилин 50 приблизно. Зараз буду виробляти пиріжечки. Змочую руки у олійку і буду зараз виробляти пиріжечки. Беру шматочок тіста і ось так ділю на порції. Підготувала яблучка, ось покришила. У мисочку всипала ось 5 ложечок столових цукру, додаю столову ложку ось таку з гіркою, можна і навіть чуть-чуть більше. Крохмаль у мене кукурудзяний. І хто бажає, можна додати корицю за смаком.
Гарненько це все розмішую і виробляю пиріжечки. Так, додаю яблучка. Далі цукор з крохмалем і корицею. І заліплюємо пиріжечок. Ось так формуємо собі пиріжечок. Все. І на дечко. Викладаємо на дечко. І так продовжую далі. Виробила пиріжечки, змастила яйцем, постояли вони хвилин 10 і саджаю в духовку. Розігріту на 200 градусів у мене, а ви дивіться кожен по своїй духовці. Так, дістала я свої пиріжечки. Випікалися вони у мене 40 хвилин у моїй духовці при температурі 200 градусів. Ну, а ви ж дивіться кожен на свою духовку, як вона у вас випікає. Все, пиріжечки готові, зараз буду діставати. Так, дістала я пиріжечки з дека. Ось такі красунчики виходять. Вони ще, звичайно, гарячі, але хочу ж вам показати тісто, як пух. М'якусінькі-м'якусінькі. А, гарячі. Подивіться. Це не тісто, це казка. Гарячі, звичайно. А ось такі пиріжечки. Дуже гарні і смачні. Отож, спробуйте за цим рецептом, кому сподобалось. Дуже смачні, пухкі, не пожалієте. Прямо пушиночки. Тож приготуйте і ви таку смакоту і почастуйте своїх рідних. Отож, всіх вітаю з цим чудовим святом великим, з яблуневим спасом. Бажаю всім добра, здоров'я, миру.